Автохаус в Баварії. У нас немало є пропозицій. Понавозили машин. Все це знаходиться на сторінці HechAutomobileGmbH в mobile.de. Ссылку на сторінку ви можете знайти під відео, під даним стрімом. Сьогодні 3 червня 2025 року. Тут багато машин навіть нема з тих, що є на сторінці. По їх телефонуйте, і вони ось-ось на під'їзді. Сьогодні ввечері, завтра підвезуть те, чого ще немає. А я покажу всі машини. На нашій стоянці, якщо ви надумаєте щось купувати, ми можемо зробити вам номери 110 євро, жовті номери. Ви можете приїхати навіть в вихідні дні. Я зараз покажу вам всі машини. Просто пройдусь, зроблю екскурсію, а ви знайдете те, що вам потрібно. Візьми відразу iPad і, можливо, хтось щось зацікавить когось щось, то я можу детально зупинитись. Хоча можете все побачити на сторінці. Давайте от з Hyundaiчика почнемо. Рівненький Hyundaiчик. Чому не з Opel? Тому що він вже проданий. Зараз приїдуть його забирати, вже зробили номери. Ось пошкодження. Дах ціленький, не пошкоджений. Така модель ходова Hyundai i30. Всі дані можете побачити на mobile.de. Не буду я зупинятися, я просто пройдусь так по стану, щоб було зрозуміло. Да, Hyundaiчик всередині, коробка у нас звичайна, мішок салон, не повидертий. Я не буду відкривати, це буде дуже довго, щоб кожну машину відкрити. Просто пройдусь, покажу вам машини і буде зрозуміло по стану. Рівненька машинка теж, ніяких вм'ятин, пошкоджень і слідів фарбувань немає.
Абсолютно в нормальному. Да, є тут одна слід корозії на задніх правих дверях в куточку. Звичайна коробка, кремовий салон, мультикермо. Детально на mobile.de. Так. Ціленький Форд. Не пам'ятаю, це, по-моєму, з двигуном пошкодженим, чи то я вже путаю. Знайдете. Так, Нісанчик побитий. Побитий, але на ходу. Йдемо далі. Рівненька машина. Це буде довге відео. Я от пройдусь, просто покажу, може когось щось зацікавить, то ви відразу можете знайти на mobile під відео. Бачу, тут з крючочком машина, а значить щось з двигуном чи з коробкою. Що ж то, відкриті двері, бічні, відкриті двері злетіли знизу з петлі. Так, коробка звичайна. Я в оглядах <laughs> регулярно навіть не в курсі, що на стоянці є. Ну, теж рівненька машина, тільки ось вм'ятини дві на правих дверях. І на бічних подряпина знизу, на висувних. Що той DJI вічно вже купив новий стабілізатор, він сам. Куди хоче, туди повертається. Так.
Батарея, до речі, є у нас до Тесли. 60 кВт ЛФП 24-го року. Так, фольцик такий битий. Колеса запасні всередині. Трошечки притулений. Тут подряпини і на арці задній. І передок. Аербаки взірвані, звичайна коробка, п'ятиступ. В принципі, по цінах, якщо треба, можете зупинятись. Це машина їде на Збройні сили. Не продається. Так, ну, бусики ДХЛ і Веко. Пройдусь, покажу по стану. В одному скло тріснувши. Цей притулений спереді. Це нічого такий. Отак німці ремонтують. З закльопками. Бац-бац і все. Десь вперся, притулили закльопки і все. Так. Буси в такому стані, як завжди бувають буси. Йдемо далі. Є трохи машин, вибір є. Ну, звичайно, <laughs> це не той вибір, що ви заходите на мобіла і бачите серед мільйона. Але когось щось зацікавить, телефонуйте. Т4. Не знаю навіть, який він рік, але все на сторінці є. З крючочком Mercedes, значить, пошкоджений мотор або коробка. Теж на сторінці є. Тут у нас з битим передом Фордик.
Йдемо далі. Рівненька машина. І ця рівненька. Пасатик B7. Десь хтось сам його <laughs> ремонтував, шпаклював. Сторона була прочесана і так німці ото ремонтують. Отак ремонтують спеціалісти в Німеччині. Зад цілий. Коробка DSG. Такий страшненький стан. Але я думаю, що він дешевий. Скільки коштує B7? Знайди. І тут потовчений спереді.
А щось немає, що не стоїть?
Нема? Ну, значить, ще не встигли поставити. Ну, він точно недорогий в такому стані. Так. Смарт рівненький, Тойотка теж рівненька. Дачі не видно, щоб фарбовані машини. Нема перефарбувань. Volkswagen Golf. Шестиступінчата коробка передач. Не видно ніяких перефарбувань. Рівний абсолютно. Тільки ковпаки пообдерті. А так, машина в доброму стані. Так, оце у нас Айонік. Відрізняється колір бокових водійських дверей від крила. Ні, це відрізняється крило від решти. Ліве, переднє.
А так може бути. Кросовер рівненький. Kia. Да, весь рівненький. Без перефарбувань, наскільки я бачу. Я просто пройдусь, покажу машини. От Audi має пошкодження з правої сторони. Арочка продерта. Ну, але я думаю, що ціна відповідна. Колеса зимові. Ось капот навіть не закрив. Да. Забули закрити капот. Кришку знімали для чого? Треба закрити капот. Теж рівненька машина. Ця Audi не має ніяких пошкоджень. Автомат, коробка. Салон текстиль. Робити огляд по кожній машині окремо займе багато часу, але якщо комусь буде потрібно, можна буде зробити детальний огляд кожної машини. Якщо вас буде цікавити, скажімо, Audi, то зробимо детальний огляд. Він коштує 30 євро і він нічого не коштує, якщо ви машину купуєте. Тобто 30 євро ці відмінусовуються від вартості. Так, немає часу, просто люди деколи цікавляться, а там хай покаже ту, хай покаже ту, хай покаже десяток машин. А це ж можна 3 дні показувати. От.
Це нічого такий гольфік в нормальному стані, тільки оббито на капоті трошечки. Звичайна коробка, п'ятиступ, рівненький, не фарбований, не перефарбований, фарбований з заводу. Фабрично фарбований. Коротше кажучи, отакі є варіанти. Крім того, ще варіанти, які приїдуть сьогодні ввечері, завтра є немало машин. Досліджуйте стоянку. Є машини, які ми в мінімум вже поставили ціну до віддачі. Є серед них машини, на яких можна ще сторгуватись, але небагато. Телефонуйте. Сервіс у нас прекрасний. Нема такого, що клієнт приїхав і ночує до понеділка. Завжди зробимо, навіть без вас можемо зробити транзитні номери. Можете проїхати навіть в вихідний день, такого мало дає. І забрати свою машину, поїхати. Тому варто звернути увагу на нашу площадку. Все, буду на цьому закінчувати відео. Замовляйте огляди. Ах, і стабілізатор. Йо-моє. Глянь, хилить куди. Що це за DJI? Нова модель. Він же має стояти на місці, він крутиться туди-сюди. От гімно, ну. Все, народ. До наступних відео.